Смертельна аварія на Коломийщині. У селі Матеївці 22-річна коломиянка на «Сітроен Джампер» збила велосипедиста. Чоловік одразу помер.
Останній рухався по попутному напрямку відносно руху транспортного засобу і раптово почав здійснювати маневр ліворуч. Внаслідок ДТП уродженець Херсонської області 1954 року народження помер на місці події.
Водійку перевірили на стан сп'яніння. За кермом вона була твереза.
Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність на проїзді перехресть та пішохідних переходів, вибирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації.
Про правила нагадують і велосипедистам. Потрібно завжди використовувати особисті засоби безпеки. Одягати світлоповертаючі жилети або використовувати світлоповертальні елементи на одязі, щоб бути більш помітними на дорозі. Варто завчасно показувати зміну руху іншим учасникам дорожнього руху, дотримуватись вимог знаків, розмітки та сигналів світлофора. А також не сідати за кермо двоколісного у стані сп'яніння. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».